І ще дуже важлива думка, з якою я хотіла поділитися, з якою я йшла на цей свій шлях, про дослідження відчуття самотності. Я взагалі його вже знаю, так, воно мені відомо, але мені кожного разу цікаво, а для чого воно мені? І тут, на цьому шляху, я зрозуміла про те, що моя самотність – це про можливість наблизитись до іншого, до іншого, який мені важливий, до близьких. Да? Я починаю сумувати за ними, коли я у цій самотності. І це відчуття мені дає багато. Тому що ми взагалі можемо бути самі. Нам інший вже навіть не завжди потрібен. Ми все можемо робити самі. Інший потрібен для любові, для якоїсь сумісності, для посилення чогось, що ми робимо. І на цьому шляху я зрозуміла, що я готова наближатись до тих, хто мені близький. І коли я починаю сумувати, це дуже важливо. І про це хотіла сказати.